Сильний вітер почав ламати гілки старих дерев. Високі карпатські сосни почали гнутися до самої землі, лякаючи худобу, що паслася на полонині. Піднявши очі в небо, молодий хлопець побачив дивний силует, що летів над верхівками дерев, у бік невеличкого озера серед лісу. Зацікавившись, він побіг подивитися, що це. У воді була дівчина неймовірної вроди, котра мала пишне волосся, голубі очі та густі вії. Підійшовши ближче, парубок зрозумів, що вона прийшла скупатися. Він хотів привітатися з нею, але ненароком наступив на щось. Опустивши очі, хлопець побачив, що стоїть на величезних і красивих крилах. Схопивши їх, він почав тікати. Повітруля – персонаж, який завжди асоціювався у наших предків із стихією вітру. З давніх часів її називали дочкою гірських вітрів. Вона легка, здатна літати, має крила та надзвичайно вродлива. Повітруля знається на цілющих травах та береже природу, допомагає закоханим і сама не проти закрутити голову молодому пастухові. Добра, а часом і грайлива бешкетниця не завжди була у гарному настрої. І якщо її вдавалося розгнівати, повітруля могла розкапризуватися і створити вихор чи закрутити у вузол дерево. Люди завжди уявляли її в образі жінки, яка вбрана у квіти з голови до п'ят. Хоча здебільшого її описують як довговолосу красуню, повітруля вміє змінювати зовнішність з молодої на стару і навпаки. Їхня домівка – це високі гори, обгорнені в хутро вічно зелених смерек. Холодну пору року вони не люблять та ховаються на цей період в глибоких печерах, які невідомі людям, для того, щоб в теплому мареві сну перечекати всі негоди, рясні дощі та заметілі. Час активності повітруль розпочинається з розквіту першої весняної квітки і аж до останнього впалого з дерева листочка. Саме тоді веселими зграями та поодинці, як кажуть в народі, їх можна стріти на залитих сонячними променями полонинах. В давні часи люди також вірили, що з повітрулею можна одружитися, якщо вкрасти у неї крила. Єдиний шанс зробити це був саме під час прийняття прекрасними доньками вітру водних процедур, коли вона знімала свої крила, щоб ті не намокли. Зазвичай, вкравши у неї крила, молодим парубкам більше не потрібно було нічого робити, а лише чекати, поки вони самі прийдуть по свій головний скарб до викрадача. А там вже на власний розсуд. Або вимагай виконання бажання, або спробуй одружитися з цією блакитноокою красунею, якщо, звісно, вистачить сили терпіти її примхи та мінливий характер. Часом від таких союзів навіть народжувалися діти. Проте щасливої сім'ї з повітрулею побудувати майже неможливо.
Кохання і виконання обов'язків жінки та матері тривають лише до того моменту, поки вона не отримує назад свої крила. В тих крилах прихована вся магія і сила повітруль. Вони за бажанням можуть надійно вкрити від будь-яких негараздів об'єкт своєї тимчасової пристрасті, а можуть в гніві одним помахом зламати хребет кривднику чи наслати нищівні вітри. Маючи непосидючий норов, але добре серце, повітрулі завжди на боці кохання. Тому в народі кажуть, що завжди можна заручитися їхньою підтримкою в справах сердечних і звернутися до неї за допомогою у підкоренні серця коханої людини. Часом люди навіть вірили, якщо хлопцеві у горах дев'ять разів снилась дівчина, яку він кохав, але страждав без неї, то на десятий сама донька вітрів спуститься до нього в образі коханої, щоб заспокоїти змучену тугою душу. Єдиний, кого боялася і остерігалася бешкетниця Повітруля, то дух лісу Чугайстер, який може підкрастися до неї у вісні, і тоді чекає лиха, бо через якусь взаємну нелюбов, витоки якої походять з сивої давнини української міфології, сутички між ними закінчуються дуже погано. Ось така вона українська повітруля, володарка вітрів та кохання. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.